Благословен Бог наш всегда нині приснивовіки вікова. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Сукровіче блахи жизни, подати любви, не все лиця в ми. І спаси, блаже, душе наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпки, святи без помилуй нас. Слава Цину і Святому Духу. Свято Тройця помилуй нас. Господа, чисти ріхи наша владико прости беззаконні наша. Святий посітий, сила, небоче наша, і мене ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. і святому Духу. І на ній приснує во віки вікла, амінь. наш, наші жиє син на небесі, да святить сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Він наш, наш насушний даж нам десь, і остави нам доли наша. Яко ми оставляємо дужником нашим, і не веде нас своє скушеніє. Jako tvé zcárství, jsi lež sláva otce i syna světa ducha, není pryskyřivou viky. Господи, помило, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Сину і Святому Духу. І на ній Во віки вікова. Вередіти, поклонімося цареві нашому Богу. Вередіти, поклонімся Христу, цареві нашому. Придіти, поклонімся і припадник самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моє, Господа, Господи Боже мой, Возилисе я зіло. Вої сповідання, великого облекся, лекса, одіяся світом, я коризою, розтирає небо, як окожу, покриває водами привиспрення, я своя, полагаю, на восхождення своє ходя на крилу вітриню, творяй ангела своя духа і слує своя пламень огненний. основай землю на твердії, я не приклониться во вік віка, безна я кориза одіяння, я на горах стану твою. От запрещення Твоєго побігну тут гласа, грома Твоєго убояться. Господять гори, не сходять поля в місто, є же єси, основав їм, переділ положили єси, його же не же обратяться покрити землю, посилає істочники води, бріг посреді гор, пройдуть води, напаяються звірі сельні, а ждуть у нагриву жажду свою. Натихтиця небесна, привітають от серед каменя, дадять глас його і при привиспрініх своїх, от плода діл твоїх насити ця земля, Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб з землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице ялеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева, польне, ливан, стіжі ясина, садив, там оптиці возгніздяться, і я родіє Божили, ще і ми горе високе, і леним камінь за заяце, сотворили силону во времена, сонце позна запад свой, положили тьму і без ночь у нежи продувці звірі добра в неї, з ким не ірикаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі, восія сонце, і собраши се в воложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яково звеличе щаса, діла Твоя, Господи, вся премудростію, Сотворив єси, сповниться земля, тварі я сіє море великое пространное там огадає женіщисла, животне і жені Животноя, малесо великими там у кораблі преплавають, Змійся се, Господи создал єси, ругатися йому, всяко тобі чаю дати пищу йому благоврем'я, давшу тобі їм соберу, то твержу тобі руку, Всяческая і сповняється благости, Отвращу же тобі лицево, зм'ятується. Отимеше дух і щезнуть, і вопер свою возрадяться, послеше духа Твої, созиждуця й обновиши лице земли, буде слава Господня, во віки Возвеселиться, Господь одірих своїх, призирай на землю, творяю, ростися, прикасайся, горам і дем'яться, Боспою, Господи, во животі моїм, пою, Богу моєму, донде же єсмь, да осладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся, о Господі. Та щезнуть грішниці од земли і беззакониці, не бити їм, благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой положили, сітьму, і без нощ, яка звеличе діла Твоя, Господи, вся премудрості сотворив єси, слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині і присну, і вовіки віки віков. Амінь. Аллелуй, аллелуй, аллуя, слава тобі, Боже. Аллелуй, аллелуй, аллелуйя, слава тобі Боже. Аллилуйя, аллелуй, аллилуйя, слава тобі, Боже. Миром, Господу, помолимся. Усвішній умирій і спасині душ наші, Господу, помолимся. Господи, помилуй у уміра благостояний святих Божих церкви і сьогодення, всіх, Господу, помолимся. Посвітім храмі, всем ісвірою, благовінім і страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи У Посвітішом зеленським маркери, нашим францистці, папіримським болівом, єпископі нашим керні, ліче с ним, лічеснім, присвітерству Христі, діяконстві. Осем прище люди, Господу, помолимся. Господи, помилу. Бо охранимо в народі нашому, у властях властех наших і о всем воїнстві, Господу, помолимся. помилуй. сем святи обіти лиси и всяком ради весестрані, віруй вірую живущих. не, Господу, помолимся. По благорастворени, воздуху, ізобили, і плодов земних і временних мирних. Господу, помолимся. По плаваючих, путешествуючих, недуючих, страждущих плінених, і оспасених, Господу, помолимся. Поїзбавити се нам усеки. Скорби гніва і нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи спаси помилуй, і и сохрани нас, Боже, Твоє благодати, присвятую, пречисту, преблагословену, і славну владичицю нашу Бородицю и преснадів, Марію, со всіми святими помянувши сами себе и друг друга. И весь живот наш Христо Бог Господи. Яко подобає тобі всякая слава честі, поклонений Отцю і Сину і Святому Духу, на ній і пресне во віки Амінь. Господи, воззвать тебе услышим, я, Господи, Господи, воза в тебе услышим я, бо мила соболення моєго, нехай послати ми по тебе, я, Господи. Яко дело пред тобою, осія руку моєю, шерфа вечерня я, послачення Господи. Служи вас устом, у стому індурі ограждені у снах, моїх неуклонних серцями, ослови са у кавстрі, не пшивати мене огрість їх. Со чоловік діла, що беззаконні не суштується свої зброни, їх накажет неправдик милості, облечетні, але лежа грішно, да не мастер главу моєї я. Дякую ще молитвами, я во благоволенні їх пожертви ша при камені суді їх услышаться глаголами, як возьмого, що як що землі просідешся на землі, розточишся кости їх приаді. Яку кобі, Господи, Господи, очі міняття уповахнуватиме душу мою, сухнені, отцітую вже составиш, особла зділаючи беззаконніє, паду тво мрежу свої грішниці. єдин єсть, а з дондеже прийду. Гласу моїм, Господу, возва, гласу моїм, Господу помолийся, перед ним молині, моє печаль, мою предні возвищу не дай ще затрат мене, Духу моє, моєму, те познали і сісти, зі моя. Напоти семпи хоч так скреще сіт, ні сматря возглядах, і не візнає мене, погіб бійство, от мене і нізиває душу мою. Возвахко тобі, Господи, ріхти, сіповані мої, честь моєї сина, земли живих, воть мені молинію, моє, якось смирихся, зіло. І збави я до нящих мій, як паче мене, і зведи і душу мою, і сповідати, і твоєму мене ждуть праведнице, до дежу воздаси мені, І зголуби на вас ко тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду душі твої в немлючі ласу, молені моєго. А тебе законе, не Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, очищані, геть, Молитва, ми чесників, Боже, свини, та постол Твої. Чоловіку любча, щедрий, єдине мило себе, смиреніє твоє подаж рабом Твоїм, і спаси від поспіваючиття, і вірую, попланяючи ся. І мені ради Твоєго потерпіття, Господи, потерпі, душа моєго соя душа мого я на Господу. Někde na přestolí oboju na desátek sáde dvou všech sudejů sudit i však ojtvary i osuždenem je pokažite. Iť projím se, ka o tom léně izbavit moji. Bože, zvedný apostol. Ustraži útrně do loši, ustraži útrně neupojený z rájí na hospod. Острільне чистивого ізбавитем я, яко Божої самовиці, вважаючи Його коварства і м'я духовною росою, важку любов, мудрої, благодателі мої, Боже свеній, Апостол. Яко, Господа, милості мною неоїзбаніє. І той збавить Ізраїля от себе Його. свір чудний, і Богомудрий Кальник, і славний, левкий, тройцу не создану, ісповідаюше, і болізні чаще, я, і неоснаблене, я муки, божественнішим равом претерпіша. І побіде він яко побідона прияща, Согражда не бивше, невещественний сил. Господа, всі язиці, похвалите Його всі люди. Лимон великий, армія треба, мудрий полоні. Крови тече відно, Божя осиша плами, всю напоїша землю, бо Божественними струями, і тучами врачевані страсти посчушають дріки, Божественною благодатию, як утеклої зашитни. Я гагаку, твердийся, на нас. Істина Господня пребиває двовік, світе краснішеї, освітниці просвітоша, учениці славний, духа іскущающе, божественно зволеніє і мисли, блухающе, вірно, літньою пам'ять, їх штущик, страдання і борення, і блаженної скончаніє, Йоже, yeah. ради в освіті, невечернім, обітаю Слава отцу і сину, і святому Духу, і нині і во віки віков. Амінь. На одри mm -hmm. не злежу, нині, я все непорочна, і ліно слабко є, і ужасаюся конца моєго времене, Богородице, Дале як ожелевне ґадо розторне, смиреною мою душу, змій лукавий, тім же твою благостію прежде конца, предварищи, Покаянні Ко, ум'я возвине, премудрость прості тиха, я славе, безсмертна оса небесна. Вята облаженого Ісуса Христе, прищече Сонця на запад, видівши світ вече боїмося, і сина і святого Духа Бога, достоїн є Си во вся времена небезпека. Боже, во ім'я Твоє спасим, і восени Твоє суди, Боже, услыши молитву мою, нуши уст мої, Боже, во ім'я Твоє спасим, і восени Твоє суди, Боже, во ім'я Твоє спасим я, і Твоє судими.

Подобаєt, є. Підпися, подобає, тут, цюється, зіше, тому пресно, і сполни верню молитву нашу, Господе, ви. Господи Заступи спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже благодатию. Господи, У. Вечером все свършена свята, мирна і безрічного Господа, проси. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя, душі, лиц наших, Господа, проси. Прощені оставлені ріхові Прирішені наших Господа, просимо добрих і полезних душам нашим і мира, мировів. У Господа просить. Точе врем'я живота нашого, мирі покаяння скончати. У Господа проси. Християнське кончені живота нашого, безболізнене, непостидне, мирний, доброго твіта на страшнім судищі Христові. Просимо. Присвятує пречистую, преблагословенную, славную владичицу нашу Богородицю і приснує Марію со всіми святими пом'янувши сами себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. Як благий чоловік, любець Бог єси, і тебе славу, села, Цю і Сину і Святому Духу на нині, присниво віки віком. Мир всім. А ви вашого споделі преклоните. Буде держава царстві Твоє благословенна і препрославлена Отца, Існе і Святого Духа нині присниво віки віком. se zemlju i zemlji višanije vaše svjeto i apostole i do svoju plelec razruši se. Bo razum je propovidavše, se dobro i podvih vaši slažene i se ho radi pojem i slavoslovim pamjati vaša. Bo tebi vozvedo očimo i živušimo na nebesi, se jako oči Раво руку спожі своїх, якось рабівні у руки Госпоже своїх, так хоче нашого спу, Богу, нашому донежи у ще три дни. Живо нас того винограда, сочело, зє, славний, апостолет, от благочестия сам, ся Богу, приносисте, тим, же дерзновені є, мімучеконим, просите даровати ми. І велею милость душам наших. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко многий сповнихом ся уничі женія. Найбаче душа наша поношені гобзуючих. І унічини я горди, ученице твої, Господи, вірую утвердишся, і надеждею укріпшися, любов'ю креста Твоєго, душевно освоєнившися, вражієм мучительство разрушиша і улучивши він собі славними моляться о душах наших. На тому духу і на ній пресної віки вікова. Вельмі сорішающа м'я отрокові сер, і схити великою твою молитвою пламене, не і справи чиста над твоїми мольбами, по спасительним Стезям наставляю шипня, материнними твоїми, молитвами. Не отпущаєш раба твоє, владико, пола твоєму самі ром. Як винісло, чи мої спасеніє твоє, я же є свят вол перед лицем всіх людей. Святий Борис, я ти кріпки, си тебе смерти помилуйся. Святий Боже, с ти кріпиш тебе смерти, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпки, ся тебе смерти, помилуй нас. Славу Цвої Сину і Святому Духу. І на ній преснує віки вікова, ми свята, Твоя це помилуй нас, Господи, очиститися наша, владико прости беззаконня, наша, святий позитив. isceli nam oče naša, imene Tvoje horade. Gospode pomiluj, gospode pomiluj, gospode pomiluj. Slava srednju i svetomu duhu. I dođi je presna i vikova mi. Oče naš, i je sve na nebesi, da skrati zimlja Tvoje, da pregne carstvije Tvoje, da bude volja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji, hlip naš na sušnji, naš nam i ostave nam doli naša, Як жеймо, оставляємо оставляем нашим, і не веде нас вескушення, но избави нас от лукавого. Як у Твої царство і сила і слава у царі, сина, святого духа, рані, і приснего віки вікові, ученице Твої, Господи. Ostradali svoji vince prijaša ne tlinje ja, o tebe Boga našeho, i muče po kripoj svoju, muče tele ne zložiša, sokrušiša i demonom nemočno ja drzosti, tih moletvami spasi duši naša. Slava u svoj iskreno i svijetom u І навіть приясла, і во віки, віховані. Словочеє Христа, Бога нашого, по тебе води, щось спохом породиться Діво. Єдина чиста, єдина благословена, тим не присануття, воспіваюче величає. Pomiluj nás, Bože, po velicí milosti Tvojej, molím, Ty se usluší pomiluj. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, o Spode, pomiluj, o Spode, pomiluj. Ještě se a usvětíš v Salenistím našem Francisci, papirem s tím bolivým jepiskopi našem Kirinili, uslužaších i posluživších, usvětím chrámí se milcích našich duchovných, І все і во Христі, брати і нашої. Господи, помили, Господи, помилуй. І ще молимся об Бог в народі нашому, придержащих властях наших, і у всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих от Тебе великі, багаті милости затворящих милостиню і за вся православне християни. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли. Яко милостивий чоловік, любець Бог єси і тобі славу, села цу цві сину і святому духу нині. Присниво віки віко. Премудро сувій славнішої безранені, серафим. без існення по слава рочу і сучою бороди, суття велича. Є. Слава тобі, Христе, Боже, уповані наше, слава тобі. Слава Усу і Сину, і Святому Духу, і Дені і при своєму віки вікова мій. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благо. Христос, Істинний Бог, наш молитва, причисти, своєї матери, святих славних і всюхвалих апостолів, преподобних і богоносних, отець наших святих мучених, мученик, Левкія, Филимона, Полонія і Калініка, їх же пам'ять звершаєм блаженно священному мученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас як облах і чоловіко любез.